На Шептицького 25 у Чернівцях без змін – черги. Щоправда, на початку січня охочих отримати документ нового зразка тут було зо 300 щоденно. При тому, що оформлюють закордонні паспорти лише 5 співробітників міграційної служби.
Ми працюємо з 8 ранку до 9 вечора, без обіду.
Нині ажіотаж трохи спав. У день за біометричним паспортом приходять щонайменше 100 буковинців.
Є такі люди, яким задаємо питання, для чого, вони кажуть, хай він буде. Але всім охочі, всі можливі, які прибувають в порядку живої черги, ми надаємо цю послугу.
Марія Олександрівна 6 років працювала в Італії. До міграційної служби звернулася, аби оновити документи. Невдовзі знову планує поїхати на заробітки.
Хочу вибрати цей і продовжити той там на рік. І потім повертаюсь, вибираю цей, і якщо буде змога, я вже буду їздити по цьому паспорту.
Для оформлення документа нового зразка пані Марія подала ідентифікаційний код, внутрішній та старий закордонний паспорти. Фото роблять тут же.
Дивимось камеру.
Вся процедура займає.
Від 20 до 30 хвилин, тому що це вже нова у нас техніка, трошки тяжче стало знімати відбитки пальців.
Здавати чи не здавати дактилоскопічні дані – справа кожного. Хочете два пальці, а хочете всі 10. Від сканування можна і відмовитися, видадуть паспорт без біометрики. Втім, у цьому пані Марія не бачить проблеми.
Нічого страшного, це головне мати бажання їздити, і там нас гостинно приймають, і всіх приймають, хто має бажання, нехай їдуть, заробляють гроші.
Виготовлення паспорта займає від 7 до 20 днів, в залежності від терміновості. Щодо вартості.
Змінилася тільки ціна бланку. Залишилась сума державного мита, послуги ДМС беззмінні. Бланк паспорта з біометричним носієм інформації 261 гривню 40 копійок, без біометричного 204 гривні 10 копійок.
Таким чином, оформлення документа коштуватиме від 500 до 600 гривень. Наразі зробити це можна лише у Чернівцях. Однак невдовзі біометричне обладнання встановлять у Новоселицькому, Заставнівському, Сторожинецькому підрозділах ДМС і на проспекті Незалежності 70 в обласному центрі.
До кінця тижня, я думаю, що всі підрозділи, максимум понеділок, вівторок наступного тижня, будуть видавати паспорта з біометричним носієм інформації.
У міграційній службі запевняють, поспішати з виготовленням біометричного паспорта не варто. Документи старого зразка продовжують діяти. А міждержавні угоди, які нададуть українцям право безвізового в'їзду до європейських країн з біометричним паспортом, Україна підпише не раніше травня. Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.